Шановні земляки, кожні вибори, президентські сили, владні кандидати намагаються маніпулювати нашими думками, так як і сьогодні. Їду по місту, борди начебто з довірою або недовірою громадян. Мені, скажіть мені, будь ласка, телеканал Дицини – це що? Інститут досліджень. Вони малюють все, що завгодно, щоб тільки вас переконати і вірити в їхню правду. Але правди немає, бо правда за нами. Я прошу вас, от на сьогодні вже почали там на нашу рекламу вішати чорнуху, бо в них ніяких добрих справ, крім чорнухи, немає. Вони можуть, перше, або купляти вибори, друге, або вішати чорнуху. Друге, там приходять начебто моїм знайомим родичам смски, що я розбився на автомобілі, мені потрібні гроші. Не слухайте і не ведіться на всі ці провокації. Провладні кандидати роблять все, щоб купити вас, щоб виграти ці вибори, щоб знов одурити нас. Тому що у нас що виходить? Нам дають продуктовий пакет за п'ятдесят гривень, п'ятсот гривень на руки, а потім ми п'ять років так і живемо. Але я впевнений і я знаю, що ми, чернігівці, продемонструємо всій країні, що Чернігівщина не продається, і це початок радикальних змін на нашій рідній землі. Дякую вам.